Музей «Калуська в'язниця» – один із найцікавіших об'єктів музейно-виставкового центру, адже відвідувачі мають можливість побувати у підземеллі, яке служило в'язницею за трьох режимів – польського, німецького і радянського. Саме приміщення зведене у дев'ятнадцятому сторіччі як одна із будівель колишнього польського панського маєтку. За архівними документами, у тридцяті роки двадцятого століття тут був слідчий ізолятор, у підвалах якого знаходилися кухня, пивниця, пральня, лазня та дезінфекційна кімната. Тісно пов'язане з історією в'язниці й приміщення Калуського повітового суду, нині музична школа, збудоване у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році на вулиці Адама Міцкевича, на сьогодні Степана Бандери. У результаті судової реформи тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року повітові суди були реорганізовані в Гродський, який діяв тут до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого. З приходом перших совітів будівлі змінили своє призначення, набувши чорної слави. Тут розміщувалися в'язниці і катівні ен ка ве ес. Калуш німці окупували другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого. Напередодні відступу червоних із міста тут було закатовано та розстріляно велику кількість люду. Так, у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого низка місцевих газет вибухнула кривавими статтями про безчинства та звірства каральних органів ес ер ес ер у Калуші. Зокрема, сімнадцятого серпня на сторінках друкованого органу Української районової управи в Бережанах «Бережанські вісті» розміщено статтю «Жертви більшовицького звірства», яка розкриває деталі затримання людей, їх дані та походження, катування та масштаби звірств москалів. У тюрмі ен ка ве де в Калуші в жахливий спосіб замучено двох мужчин. Кати зв'язали їх разом кільчастим дротом. Одного із них рідня пізнала, тіло другого так скривавлене і збезображене, що годі було пізнати. Того ж дня черговий номер газети «Жовківські вісті» виходить із повідомленням, у якому йшлося. В околиці Калуша знайдено закатованих. Більшовицькі садисти не пожаліли жінок і дітей. З усіх сторін з'їжджались рідні цих замучених, щоб розпізнати своїх найближчих. Похорон жертв червоних катів відбувся шостого липня. Та найбільші злочинства у цих приміщеннях творилися під час так званого приходу других совітів на західноукраїнські землі. Свідки тих подій пригадують, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому – тисяча дев'ятсот п'ятдесятому роках під арештом знаходилися представники ОУН, УПА та інших націоналістичних організацій, які тут зазнавали катувань і допитів. У дворі ж відбувалися впізнання тіл загиблих. Наприкінці п'ятдесятих, на початку шістдесятих років минулого сторіччя приміщення змінили своє призначення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому – тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому користувачем будівлі районного відділу ен ка ве ес стало училище механізаторів сільського господарства номер дев'ять. На початку серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в місті постав хіміко-технологічний технікум, і будинок передали цьому ж навчальному закладу.
Від першого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року й до сьогодні будівля належить музичній школі та внесена до реєстру пам'яток архітектури України під охоронним номером п'ятсот дев'яносто чотири. На фасаді встановлений пам'ятний знак жертвам радянських репресій. А приміщення в'язниці з тисяча дев'ятсот шістдесятого використовувалось для практичних занять студентів хіміко-технологічного технікуму. Від тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року тут працювала станція юних техніків, а в дві тисячі восьмому заклад перейменовано на Центр науково-технічної творчості учнівської молоді. шостого червня дві тисячі тринадцятого року створено меморіальний музей «Калуська в'язниця» в структурі музейно-виставкового центру Калуської міської ради. Сьогодні калушани та гості міста мають змогу оглянути три експозиційні зали. Зал археологічних знахідок, присвячений давній історії міста Калуша. Експозиція залу історії національно-визвольної боротьби початку середини двадцятого сторіччя, присвячена боротьбі українців та калушан проти тоталітарних окупаційних режимів періоду тисяча дев'ятсот чотирнадцятого — тисяча дев'ятсот сорок шостого років. Окремий експозиційний зал присвячений історії російсько-української війни. За останні кілька років музей «Калуська в'язниця» набув великого резонансу на Прикарпатті. Тут проводяться різноманітні заходи, спрямовані на популяризацію історії національно-визвольної боротьби, лекторії, виставки, наукові презентації, вистави тощо.